Бачу, що ви прям файні випуски робите. Чому такий колір іменно бірюзовий? То ми маємо назву хайп, а хайп має бути нестандартним. Купив якісь кросовки за 15 тисяч, коли був долар по 25. Ми з ними маємо колаби, співпраці. За 5 років блогерства я на одяг десь потратив. Бабця голодним не лише, а у Польщі буде бабця голодним не зоставить. Спорт, сила, алкоголь, могила. З новим 2024.
Ремінь Hermes, вона більше 15 тисяч євро коштує. Зробила як інвестицію, я за декілька років продам за ту ж саму суму. Я дуже люблю Hermes, це перше місце. Далі я люблю з українських аксесуари, які теж вічні, дорогі від Cartier. Я більше дивлюсь fashion направлення Європи, США, про розвиток особистого бренду, про розвиток Інстаграм. Бути здоровим як ментально, так і фізично на сьогоднішній день дуже важливо.
Гольф, боді, жилетка – це магазин «Сезон». Аксесуарів, скажімо так, то аксесуари можуть бути брендові. З найдорожчої, то це, напевно, я люблю весь одяг, котрий є в моєму гардеробі. Круто поєднаєш з якимось взуттям, аксесуарами, тоді воно буде супер. Вони дуже і дуже стильні самі по собі. Миру та спокою – це найголовніше.
Подобаються з ними зустрічі, коли ти отримаєш якийсь фідбек і обмін енергією. Мені здається, що зараз українські бренди, вони на рівні зі світовими розвиваються, і вони мені дуже подобаються. Я пишаюсь носити, ну, как би, без слів. Мені Чернівці подобаються, я ж тут не вперше, я багато разів сюди їздила. Мене надихає моє оточення, це мої друзі, рідні, з якими я спілкуюся. Давайте з українських. Мені подобається. Друзі, бажаю, щоб ваші мрії завжди здійснювались.
She say, do you love me? I tell her only partly. I only love my bed and my mom, I'm sorry. 50 dub, I even got it tatted on me. 81, they'll bring the crashers to the party. And you know me. Turn the 02 into the 03, dog. Without 40 Ollie, there be no me. Imagine if I never met the broskies.
Всім привіт! Знаходимося на відкритті класного заведення High Food. З нами Дiма Варварук. Привіт, радий тебе бачити.
Добрий вечір, радий так само вас бачити. Бачу, що ви прям файні випуски робите, та думаю, що не сказати вам пару слів.
Дякую душі. І сьогодні дуже класне відкриття у вас. Ми знімаємо про стиль та моду. Наприклад, можемо ваш лук розібрати. От у вас такий гарний, це Тіфані цвіт костюмчик бачимо.
Цей колір, він пошитий в честь цього закладу, тобто це не якийсь бренд, в мене є свій кравець, його зробили не за велику суму, вроді би 7 тисяч гривень. Чому такий колір іменно бірюзовий? Тому що А коли ми відкривали заклад, моя бабуся жила в такій кімнаті, такого кольору, знаєте, і я думаю, от коли буде в майбутньому заклад, такий самий колір зроблю. Але коли я його створював, цей логотип, мені казали, ти знаєш, бірюзовий колір не їстівний. Тобто для всіх харчових брендів треба вибирати якийсь їстівний колір для того, щоб бренд виглядав привабливо. А я кажу, ні, ми маємо назву хайп, а хайп має бути нестандартним. От.
Ну, він класно, дуже стильно вписується.
То в мене ще такі окуляри були бірюзові, і моя бабуся такий самий теж має, до речі. Шкода, що вона сьогодні не була, бо в неї підскочив тиск. Буває.
Во сколько ваш лук можна оцінити? Як ви кажете, костюм 7 тисяч, футболка плюс-мінус скільки?
Ай, блін, чесно, у мене ще була така велика цепура срібна, я її на попередньому відкритті мав, але залишив вдома. То вона в мене десь 30 тисяч коштує, прям повністю, повністю срібла така була велика.
О, ну. Там хайп написано.
Та, ви такі любите, я б вам таке показав, але, блін, я забув вдома. <laughs> Хіба вставити фотку або щось таке.
Ну нічого, да, ми покажемо. Які бренди взагалі вам подобаються? Можливо, топ-3.
На жаль, я не такий прям модник, знаєте, якщо б мене якийсь там Ніколас Карма перестрів, нема про що розказувати, бо тому що, я не знаю, я такий, знаєте, хлопець села, що дадуть, то вдіну. От, єдине, що найдорожче я був купував, це пам'ятаю, я був з Італії, прилетів в тапках зразу в ЦУМ і купив якісь кросовки за 15 тисяч, коли був долар по 25, і тапки за 12 тисяч. От таке саме дорожче, що я брав з одягу.
Ну, чесно, у нас проект.
А, я ще ж колись зір мав поганий, і я окуляри от міг купити собі дорогі. Тобто в мене були окуляри за 95 тисяч і за 100, але ті, що за 100, я їх раз не надягнув, вони прям дуже такі тяжкі були, на ніс тиснули, і я їх більше не надягав.
Ну, бачите, такі дорогостоящі вещи. Ми, бачите, більше знімаємо у нас стиль улиц, тому що ми про стиль, а стиль, знаєте, не определяється там грошми чи в такому плані.
Я розумію.
Бо може некоторі лише на гроші определяються. Я бачу у вас в інстаграмі багато бренду Стаф український, такий уличний стрітвір.
Ну, я їхній амбасадор, так сказати. Ми з ними маємо колаби, співпраці, і це як не як український бренд, і я би хотів їх підтримати, особливо коли зараз
Тяжка ситуація.
така тяжка ситуація, і я розумію, наскільки зараз український бізнес потребує підтримки. От.
А яка у вас в гардеробі сама стильна та сама дорога річ? По двом самим критеріям. От бачите, може сама дорога і щось із окулярів.
Я ж кажу, окуляри ці, що 100, і ось ця цепура срібна 30. Це от я спеціально купив для того, щоб їхати в Київ на ті всякі модні блогерські зустрічі, бо там всі люблять мірятись піськами, а я думаю, ну, там мушу. Така у мене робота, знаєте.
<laughs> Ну да. А по стилю, якщо може якась така незамініма, яка вам подобається річ.
Дивіться, я своє життя, знаєте, без чого не можу уявити? Без спортивних штанів. От коли я вдягаю джинси, мені як там тисне, то все. Я люблю комфорт, я от більше за комфорт, чим за стиль, я не знаю.
Я... Ну, так само стиль може бути комфортний, хто як любить, не обов'язково.
От я не знаю, от в мене нема такого, чесно, от всі якось так люблять, то я от для себе жалію. Тобто навіть за 3 роки, ні, за 5 років блогерства я на одяг десь потратив, ну, коби 30 тисяч гривень. Тобто за 5 років, тобто я як блогер, мені все присилають, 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 а я думаю, ну то що є, що ще буду купувати, якщо все присилають, так.
Угу. Ну так і комфортніше, да, щоб дають. Угу. Тобто речі ви не купуєте, більше вам так досилають.
Так.
А що вас зараз вдохновляє, де ви черпаєте вдохновення?
А від людей, які теж горять, які вірять і так далі. Якщо, ну, мене такі люди не оточують, то, ну, шукаю таких людей. От. Я така є часткова людина, якогось іншого запалюю, хтось мене, і тако ми рухаємося. От. Бо тому що в мене була раніше депресія, я думав, що з ними робити. А тепер вже знаю, поняв сам себе, знаєте, опанував дзень.
Як вам взагалі Чернівці? Тут таке це класне заведення, відкрито. Зараз я недалеко живу, тут взагалі коло дому.
Тут взагалі я вам скажу таке, що зліва і справа ці, як воно називається, поминальне кафе, знаєте, що це таке?
Да, ми в курсі.
І кажуть, яке ти місце вибрав. А це наоборот унікально. Я вважаю, знаєте, справа, зліва смерть посередині життя, отак. Тобто хайп <laughs> це про життя, це про вже і зараз, і так далі.
Щось посередині.
Казали мені, ти не згенеруєш тут трафік. Ви бачили, скільки сьогодні людей було? Це прям дуже велико. Навіть поліція приїхала, трохи нас порозганяла, ну але що маємо, то маємо.
Ви ще на лімузині, да, приїхали, бачили в інстаграмі.
Та, на лімузині, та. Тобто тут було дуже багато людей, і було, думаю, ще би більше, якби нам дали трошечки. Бо тут тривога була сьогодні, до речі, і ми мусили трошки на паузу.
Якось виходити з ситуації.
Так.
Дивіться, скоро Макдональдс відкривається в Чернівцях, і цікаво, ви як по хайпу дуже шарите, що буде хайповіше, Макдональдс чи все-таки цей хайпфуд?
Це трошки інша категорія, тому що, ну, Макдональдс в основному я не замовляю. Тобто я в основному або їду через McDrive, або беру. А в нас в першу чергу це доставка. Тобто, ну ж, коли ти йдеш, сідаєш з компанією, ти не замовиш бургери з Макдональдса чи там картоплю фрі. Ти замовляєш піцу, суші, щось таке на фільм подивитися. Тобто це от стабільне, і цю нішу я так би заповняю. А Макдональдс інший.
Різноманітніше, да?
Так, Макдональдс, якщо б я робив бургери, то може би з вами поговорили, а так нема сенсу.
Угу. А як насчет других городах ви також плануєте відкривати?
100%. Ми зараз хочемо робити франшизу, продавати майже всі точки України і навіть Європу взяти. Тому що, ну, Європа має мати наш бізнес, там дуже багато українців, і якщо буде франшиза, українці хочуть відкривати свій бізнес. Ми вже навіть, у нас от лозунг в Україні «Бабця голодним не лише», а у Польщі буде «Бабця голодним не зоставить». І все. І типу і так пішли далі по інших країнах.
Класно, класно. Друзі, обов'язково ходіть такі класні заходи, приглашаємо. І у нас ще до вас новогоднє поздравлення. Ми будемо випускати випуск в кінці місяця, а може давайте якісь підписчикам або просто зрителям від вас цікава рекомендація новогодня.
Угу. І якісь, що, новогоднє?
Да, давайте щось праздничне.
Дорогі співвітчизники, з новим 2024. Якщо Ви знаєте, що цей рік вже настав, значить, перед вами майбутнє. Від вас починається цей рік. Все залежить у ваших руках. Спорт, сила, алкоголь, могила. Чесно, я б хотів щось сказати, таке, знаєте, <laughs> мотиваційне чи щось файне, але хочеться просто одного – перемоги. Все. А решта вже до дупи. Амінь.
Велике дякую. Друзі, ми знаходимося на InstaFest 3.0, зустріли стильну людину. Доброго дня, ви Люда з Голлiвуда.
Доброго дня. Та Людмила Луцук або псевдонім Люда з Голлiвуда.
Класно. Ми сьогодні на такому прикольному мероприятии будемо розбирати луки, говорити о стилі. Давайте почнемо з вашого лука.
Давайте. Я не очікувала, чесно кажучи, але дуже приємно. Треба називати.
Да, можемо почати з обуві, це.
Так, взуття — це Adidas Samba, популярна модель, десь 150 євро ціна.
Угу. Мейсон Маджела так трохи напоминає цим такий.
Ну, можливо, але ні, це саме Samba.
Угу.
Брюки брала на секонді, не знаю, мабуть, до 500 гривень, не пам'ятаю точно. Так, ремінь Hermes, 1000 євро точно коштує, я вже не пам'ятаю. Zara футболка, десь 800 гривень.
Угу.
Так, це в'язаний кардиган, я замовляла в США, 156 євро, але бренд не пам'ятаю, чесно кажучи.
Ну, нічого. А аксесуари, сережки.
Аксесуари — це в мене вінтажні, 500 євро, 80-х років, Нью-Йорк. Це в мене Cartier, ну це дороге, там більше 10 тисяч євро.
Угу. Це гвоздик, да, їхній?
Да, це їхні.
Угу.
<laughs> Так, ну тут так само. До речі, досить бюджетний годинник, у мене, здається, 4 тисячі гривень, чи щось таке. Це також Cartier, десь разом теж 10 тисяч євро за два браслети.
Угу.
Ну і сумка Hermes дорога, вона, вона більше 15 тисяч євро коштує, то таке вже.
Главный аксессуар образа. Аліна Байкова казала, що це самі дорогущі сумки, Hermes.
Ну, так, це самі дорогі. Угу.
Ви як думаєте, вкладати, наприклад, є в фешн-індустрії, стоїть вкладати чи не дуже гроші?
Звісно, тому що це я зробила як інвестицію. Я за декілька років продам за ту ж саму суму. Це щоб гроші просто вдома не лежали, скажімо так, я купила сумку і потім її продам. І куплю нову. <laughs>
Це як і Louis Vuitton, наприклад, да, що теж не теряють.
Ну, Louis Vuitton це не то, тому що Louis Vuitton, він буде дешевшати з кожним роком, старішають моделі, а це класика, вона вічна. Якщо я її там не порву, не подеру, то я її, то я зможу її продати.
Угу, ну, состояние грає роль. А які бренди вам подобаються, можливо, топ-3?
А з українських?
Ну, з любих світових теж можна.
Ну, я дуже люблю Hermes, це перше місце. Далі я люблю з українських Куш, Чер 17.
О, кстати, Порфілію ми знімали теж наш випуск, класний бренд.
Та люблю Ну і так, я не з українських, якщо ще Сандру люблю, Кос бренд обожнюю, Мас-маркет – це Massimo Dutti. Ну, так все.
А купуєте речі більше по інтернету, байери чи за границею?
На жаль, через байера, тому що в Україні, ну, мені міряти би хотілося би міряти, але безпосередньо зараз в Україні нема можливості, то все через байера.
Угу.
Знаючи свої параметри, вже можу підбирати.
Ну так кажуть, що і зручніше, що через інтернет подивитися, попадати.
Ну так, не тратиш час, але в мене трошечки нестандартні параметри, я там не 60, 90, 60, тому мені доводиться по замірах обирати, це проблема трошки.
Угу. Яка у вас сама найдорожча і найстильніша річ по двом разним критеріям в вашому гардеробі? Можемо, наприклад, почати з самої найстильнішої, яка що вам дуже нравиться?
Найстильніша і найдорожча на даний момент – це сумка від Hermes, от це чесно я вам кажу.
Сумка.
І також це аксесуари, які теж вічні, дорогі від Cartier. От вони і стильні, вони і якби коштують досить дорого. І знову ж таки, це як вкладення, я зможу їх продати згодом.
Угу. А що вас взагалі зараз надихає? Де черпаєте вдохновення?
<laughs> Надихає мене, я дивлюсь українських блогерів. Даша Квiткова, я її обожнюю, Аліна Френдій, Таня Пренткович, Кіквіка.
Ви почти всіх називаєте, теж і Френді ми знімали, ми багато знімаємо, більше 5 років.
Ну так класно, ну звісно, ми ж колеги, і один на одного підписані, я обожнюю. Ну і зазвичай в мене ще також там європейські блогери, я навіть не пам'ятаю прямо по іменах, скоріше по обличчях запам'ятовую. Я більше дивлюсь fashion направлення Європи, США, а якщо з українських дівчат, то в принципі я назвала вже.
Даша Квiткова теж, думаю, буде в цьому випуску. А ви Fashion Week посіщали за границю чи київські?
Ще ні, тому що fashion напрям я тільки почала рік тому, от планую на осінь в Мілан.
Угу. Як взагалі люди по стилю? Сьогодні така погодка взагалі дождлива, неприятна.
<laughs> По стилю, ну тут є досить стильні дівчата в Чернівцях взагалі вони молодці, всі прийшли з укладками, з макіяжем, я навіть не очікувала.
Самі стильні у нашому випуску сьогодні.
Та, тому молодці.
А взагалі цей захід так, щось цікаве почули?
Ми тільки ж, так, однозначно, тільки що було про розвиток особистого бренду, про розвиток Інстаграм. Мені це все досить знайоме було, тому що я в цьому вже більше 6 років. Але завжди послухати, повторити – це важливо. Ще Дашу Квіткову хочу послухати, тільки був один спікер. Тому попереду багато нових знань. Будемо дослухаємо.
Класно. Ну і це наш новогодній випуск. Давайте, можливо, ще поздравлення к нашим зрителям, якісь від душі.
Давайте.
Давай.
Від душі хочу побажати нам жити в мирній Україні, скорішої перемоги і, звісно, бережіть себе, бути здоровим як ментально, так і фізично на сьогоднішній день дуже важливо. Всіх люблю, обіймаю, підписуйтесь на Люду з Голлiвуда в Інстаграм.
Дякую.
<laughs> Дякую вам.
Зустріли цікаву людину, Альону Глибочан, привіт.
Привіт.
Ми вже колись знімали в Інтерстіль тебе, общалися, багато там щось випуск почти на час получився. Такий давнішній, давно не бачилися.
Так.
Давай розберемо сьогодні твій лук, що у тебе сьогодні по образу. Можемо почати з обуві.
Так, що ж, розказати, звідки це? Так?
Да, ціна і бренд.
Так, ну дивіться, це Естро, ціна приблизно біля 6 тисяч гривень.
Далі, ну, колготи, це зрозуміло, спідниця, гольф, боді, жилетка – це магазин «Сезон». В цілому ціна за все, я думаю, десь біля 2000 гривень. Це спідниця, жилетка та боді. Сумка Guess біля 6-7 тисяч гривень. І все.
Угу. А аксесуари, часи?
А аксесуари у мене що тут? Versace, чесно, не пам'ятаю ціну. Була гарна знижка, ну, може, десь 20 тисяч гривень. І це подарунок чоловіка на примирення. Ми були розлучені. Не знаю його ціну, тут брілік.
Найдорожчі для душі, так?
Да. Ну і все, в принципі.
Угу. А які бренди тобі взагалі зараз подобаються? Може, топ-3?
Відверто скажу, що не слідкую за брендами, не люблю носити бренди. Максимум, що це може бути на сумочці ось таке малесеньке щось. Якщо одяг, то це принципово лише одяг з мого магазину, тому що, ну, я є обличчям його. А що стосується, я не знаю, там сумочки, ну, аксесуарів, скажімо так, то аксесуари можуть бути брендові, там, да, якісь Versace, наприклад, да.
Дорогі, да, якісь?
Щоб сказати, я великі гроші готова давати за ці бренди, ні. Якщо є гарна знижка, то завжди за.
Угу. А так ти ще й в своєму магазині любиш одягатися, купувати там речі.
Лише в своєму магазині, тому що у мене немає вибору, я повинна робити рекламу сама своєму бізнесу. Тобто, якщо я не одягаю власний одяг, то не будуть одягати клієнти.
Багато, кстати, українських брендів, наприклад, які свої у них речі продають, але вони там носять всі заграничні, от як з цим пов'язано, вони свої, наприклад, не носять.
Я думаю, що це, знаєте, всі йдуть за трендами. Побачили в когось зараз, хто у нас постійно на слуху, це блогер. Побачили в блогера закордонну якусь річ, маю на увазі бренд, і захотіли так, як в нього. Але, в принципі, я рахую, що ми повинні...
Ну, кому що нравиться, можна так, можна так.
Так, що кому подобається, але ми повинні підтримувати наше українське.
Ще якщо ціни трошки, бо такі бренди бувають, наприклад, той же Руслан Багінський, 200-300 доларів, там кепка, щось трохи кусається ціна.
Я думаю, що на нього такі ціни, тому що є попит, а попит породжує що?
Звичайно, звичайно, люди купують, подобається.
Так.
А яка у тебе зараз сама стильна і сама дорога річ по двом різним критеріям в гардеробі?
Сама стильна і дорога. Якщо з найдорожчої, то це, напевно, норкова шубу, яку я вже не вдягаю. Тому що це не актуально, і, ну, мені, напевно, вона вже не подобається. Їй декілька років, тоді, коли я її купувала, це було капець як модно.
Скільки вона стоїла?
Ну, на той час 2000 доларів. Так. А на рахунок стильної, я не можу сказати. Я люблю весь одяг, котрий є в моєму гардеробі. Стильне рахую будь-що, якщо ти вмієш поєднати між собою.
Поєднати.
Це може бути просто там чорна сукня, але якщо ти круто поєднаєш з якимось взуттям, аксесуарами, тоді воно буде супер.
Класно, класно. Як тобі взагалі люди по стилю в Чернівцях, навіть не на цьому заході? Класно, що всі, понятно, оділися стильно, люди в Чернівцях по стилю.
Хочу сказати, що Чернівці, вони дуже і дуже стильні самі по собі. Дівчата, жінки люблять себе показати і на інших подивитись. Тому ми завжди відрізняємося від інших міст. Я це помітила, скільки б не їздила в, там, наприклад, Київ, Львів, Франківськ, Тернопіль. І насправді мені дуже подобається. А крім того, що я є власником магазину жіночого одягу, я часто звертаю увагу, це, напевно, перше, що я звертаю увагу, в чому і як одягнута дівчина.
Класно. Це ще наш новогодній випуск. Можливо, давай ще пожелання людям в новому слідуючому году.
Я побажаю нам миру та спокою. Це найголовніше в наступних наших роках життя.
Дякую, друзі. Дивіться Інтерстиль з Альоною Глибочан і підписуйтесь на канал.
Дякую.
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 Друзі, фінал нашого випуску, з нами красиво та прекрасно Даша Квiткова. Добрий вечір, раді вас бачити.
Добрий вечір.
Як вам взагалі цей заклад?
Навзаєм, дуже дякую.
Як емоції?
Мені дуже подобається виступати перед дівчатами. Да, мені, в принципі, якщо чесно, просто подобається з ними зустрічі, коли ти отримаєш якийсь фідбек і обмін енергією.
Класно. А що у вас сьогодні по луку?
Джинси, український бренд. Нам можна подивитися, що, якщо хочете.
Та, так, це формальність, да, український.
Ні, якщо чи просто не пам'ятаю, український.
Нічого.
Це Гладиш, також український бренд. Це Кос, а це Зара.
Класно, вам подобаються українські бренди?
Та ви що, мені здається, що зараз українські бренди, вони на рівні зі світовими і по якості, і по ціні дуже приємні. І взагалі українські бренди розвиваються, і вони мені дуже подобаються. І я пишаюсь носити наше рідне.
Клас. Тому у нас є для вас український подаруночок, беріть.
Ага, добре.
Це харківський бренд, ви маєте його знати, я думаю, бачили.
Це що? О, Харків ми любимо.
Да, це дуже-дуже якісна, хороша річ. От, щоб ваші емоції.
А ну, давайте. О, я...
<laughs>
<laughs> Давайте подивимось.
Я думаю, ви бачили його вже, да?
Та, звісно. Ну, как би, без слів. Просто без слів.
Це VIP Luxury Edition, дуже класний бренд.
<laughs> Топово.
Аліна Байкова, знаєте, коли це одягала?
Так, знаю.
Ми її теж знімали раз.
Прикольно, прикольно.
Як вам взагалі, можливо, Чернівці?
Дуже дякую.
От душі вам, з любов'ю.
<laughs> Мені Чернівці подобаються, я ж тут не вперше. Я багато разів сюди їздила, бо тут живуть батьки мого колишнього чоловіка, тому ми приїздили сюди з сім'єю.
Можете класти сюди.
Ага, дякую.
Можливо, топ-3 ваших бренда з українських чи всемірних. Ми бачили Hugo Boss теж Рекламували.
Ну, трошечки, трошечки. Давайте з українських. Мені подобається Чер 17, мені подобається Бажане, мені подобається ох, ох, Куш.
Знімали. Куш теж.
Куш також подобається, так.
Класно. Що вас взагалі вдохновляє?
Так. Що мене надихає? Так, ну давайте, мене надихає моє оточення. Це мої друзі, рідні, з якими я спілкуюся. Дівчата мене сьогодні дуже надихнули. Мене надихають, мій син мене надихає. Ну і, напевно, мої якісь звершення, які я роблю, якісь успіхи, які досягаю, коли бачу.
Добивається, да, чого?
А?
Чого добивається нових цілей?
Ну так, типу, коли я бачу шлях, який пройшла, я розумію, що там мені підвладне все, і тому надихаю ще більше.
І, може, давайте новорічне поздравлення. У нас вийде випуск в кінці місяця, і від вас, щоб ви пожелали для нашим глядачам.
Угу. Друзі, бажаю, щоб ваші мрії завжди здійснювались найкращим способом для вас. Бажаю, щоб ви ніколи не зупинялися перед своєю ціллю. Найголовніше, щоб скоріше закінчилася ця війна нашою перемогою, і ми змогли зустріти 2024 рік вже в спокійному домі, в спокійній Україні.
Велике вам дякую.
Дякую вам.